Завтра у нас День Конституції, і до Дня Конституції ми проводимо завжди традиційний патріотичний велопробіг. Як і минулого року, він цього разу буде направлений на підтримку наших Збройних сил України, на збір коштів на черговий автомобіль для наших захисників, оскільки звернень у нас, на жаль, ще дуже багато і постійно цей процес триває. Тому завтра ми запрошуємо всіх велолюбителів або просто активних ніжинців разом із усією патріотичною спільнотою долучитися до цього заходу. На 10 ранку у нас реєстрація і об 11 стартує велопробіг. Буде в рамках безпекової ситуації він проходити маршрутом, де по дорозі знаходяться укриття. І у разі тривоги, звичайно, ми будемо дотримуватися всіх заходів безпеки. Запрошуємо в тому числі і маленьких ніжинців взяти участь в велопробізі. Завтра діти разом з батьками збиратимуться біля собору Всіх Святих о 10 ранку і рухатимуться по вулиці Гоголя до центральної площі. Для наших маленьких ніжинців у нас будуть заохочувальні призи. І думаю, що разом ми завтра відсвяткуємо День Конституції. Це наше державне свято, яке ми поважаємо, і Конституцію ми всі дотримуємось. Це наш головний закон нашої держави. Тому всіх запрошуємо разом до перемоги.